Христос рождається, славімо Його! Сердечно вітаю всіх вас, дорогі браття та сестри, з радісним святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Цієї різдвяної ночі ми радісно вигукуємо разом із пророком: «З нами Бог, розумійте всі народи і покоряйтеся, яко з нами Бог». З нами Бог і нам нема чого боятися. З нами Бог і зло вже переможено, з нами Бог і життя тріумфує. І цю світлу радість не можна затьмарити жодними обставинами і навіть тим фактом, що сьогодні на Церкву Христову так повстали. Але пригадаємо, хіба не було гнане святе сімейство, коли немовля Христос прийшов у світ? Як тоді, дві тисячі років тому, святе сімейство було безпритульним і наражалося на небезпеку від Ірода, так і нині, у вік високих технологій, ті, хто любить Христа, зазнають поневіряння і змушені шукати собі притулок. Але незважаючи на всі наші тягарі, бідність, незважаючи на те, що ми часом вигнані із храмів, як святе сімейство у вертепі, а не в палатах, ми все також чекаємо народження Спасителя, і Він неодмінно прийде до всіх знедолених і тих, хто чекає на Нього. Закликаємо всіх віруючих разом із святими ангелами співати Господу, що народився, слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління. Славитимемо Господа Бога нашого, слідуватимемо за Христом, виконуватимемо Його спасительні заповіді, любитимемо ближніх, незважаючи на всю недосконалість цього неідеального світу. Зі святом, дорогі отці, браття та сестри, з Різдвом Христовим!